Найбільш затребувані на Закарпатті робітничі професії. Їх на ринку праці потребують майже двадцять відсотків роботодавців. Ще стільки ж працівників не вистачає у сфері послуг і торгівлі. Близько дванадцять відсотків найманої робочої сили шукають у галузі обслуговування і експлуатації устаткування. У такому ж співвідношенні треба непрофесійних працівників, кваліфікованих спеціалістів і професіоналів. Загалом з початку року на ринку праці було зафіксовано три тисячі триста вільних вакансій, дві тисячі осіб вдалося працевлаштувати.
Найбільше вакансій було в переробній промисловості – двадцять сім відсотків, у торгівлі – дев'ятнадцять відсотків, в охороні здоров'я – одинадцять відсотків і сім відсотків у транспортній галузі. Станом на сьогодні у пошуках роботи залишається дві тисячі сто осіб, із них статус зареєстрованого безробітного мають тисячу сімсот осіб. Актуальними залишається тисяча триста вакансій.
Швидко знайшли роботу і для Анни з Ужгорода. У свої двадцять п'ять дівчина вже встигла пропрацювати за фахом, вчителем словацької мови і літератури, а також спробувала себе у державній службі діловодом. Для себе визначилася, вчителювати більше не хоче. До душі припала робота з документами. І в центрі зайнятості для неї знайшли таку вакансію.
Вирішила, ну, знайти для себе роботу. А у мене спеціальність слова, ну, викладач словацької мови та літератури, також перекладач. Ну, я шукаю вакансію діловода. Ну, хочу краще, так.
Водночас шукачів роботи більше, ніж пропонує ринок праці. І, як зауважують у центрі зайнятості, половина з них досі мали статус безробітного і отримували компенсацію від держави. На вимогу роботодавців спеціалізоване навчання пройшли понад двісті осіб, майже стільки ж були направлені на громадські роботи за відповідну винагороду.
Послугами Закарпатської обласної служби зайнятості за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року скористалися чотири тисячі сімсот осіб. Із них три тисячі триста мали статус зареєстрованого безробітного. Допомогу по безробіттю отримували дві тисячі двісті осіб.
Одна з найактивніших когорт, яка наразі в пошуку роботи – внутрішньо переміщені особи. Так чи інакше, проживаючи у нових умовах, їм доводиться шукати місце роботи. Цього року центр зайнятості допоміг працевлаштуватися ста шістдесяти двом переселенцям із загальної кількості вісімсот осіб. сто шістдесят третьою сподівається стати Тетяна з Херсона. Жінка має економічну освіту і все свідоме життя працювала за фахом. Нині, проживаючи в Ужгороді, звернулася до центру зайнятості, аби отримати бажану посаду уже тут.
Я за фахом економіст, бухгалтер, працювала на посадах головного бухгалтера і фінансового директора. Тому очікую, що за допомогою фахівців центру зайнятості мені зможуть підібрати відповідну роботу. Я внутрішньо переміщена особа, приїхала з Херсону, тому я Маю надію, що мені допоможуть в Ужгороді знайти і почати нове життя.
Постійний запит роботодавців створює дефіцит в основному робітничих професій. На ринку праці не вистачає швачок, кухарів, продавців, офіціантів, водіїв, підсобників, слюсарів та інших. Разом з тим у центрі зайнятості розуміють, що кадровий голод насамперед пов'язаний із відносно низькою заробітною платою, яка коливається у межах десяти-дванадцяти тисяч, у той час як середня зарплата по області становить близько тринадцяти тисяч гривень.